Дітлахам з особливими потребами з Утконосівської спеціальної школи Одеської обласної ради представники «Ротарі клуб Ізмаїл» допомагають з перших днів свого заснування. Не став винятком і 2023. На новорічні свята ротаріанці привезли малечі солодощі, іграшки та подарунки.
З початку діяльності в Ізмаїлі нашого ротарі клуба ми співпрацюємо і дуже добре співпрацюємо. Все почалося з таких матеріальних підтримок, як паркан, малюнок на стіні, мурал, Да, вікна для спортзали.
Мурал.
Ну і, звісно ж, всі свята разом.
За доброю традицією кожного року діти пишуть листи Святому Миколаю, а ротаріанці втілюють їх бажання у життя та дарують омріяне.
Нас завжди дуже з радістю приймають дітки тут. І ми вже не перший рік, Мар'яна дійсно права, з першого дня нашого знайомства ми співпрацюємо. І, мабуть, саме основне для діток – це ми працюємо тими святими Миколайчиками, які читають їх листи, які завжди проникаються цими листами. Це дуже великий, знаєте, такий мотив, мотивація для нас, тому що те, що вони пишуть, вони пишуть від душі. І кожен раз, коли ти збираєш ці пакуночки, ці подаруночки, то воно і твоя душа якось оживає. Тому Ротарі – це дійсно велика міжнародна спільнота, і це величезна сім'я для всіх.
Утконосівська спеціальна школа стала однією з перших друзів «Ротарі клуб Ізмаїл». І ця дружба триває вже декілька років.
Дуже цікаве було моє знайомство з Ротарі клуб Ізмаїл. Справа в тому, що я сама знайшла їх. У мене моя подруга теж працює моєю колегою і в Львові. Їй допомагає дуже плідно Ротарі клуб, і вона казала: шукай, повинні бути. Ось я і знайшла. І з того моменту ми з ними співпрацюємо і, мабуть, навіть товаришуємо.
Одним із перших, хто до нас звернувся, нас дійсно знайшла Мар'яна Свєтік, вона зв'язалася з нашим Ігорем Бабаяном, і так зав'язалася така велика дружба. Перший раз, коли ми сюди приїхали, ми були дуже здивовані. Вона така, знаєте, от такий мотильок, який літав по всьому, по всьому, по всьому своєму хазяйству, і казала: от дивіться, нам ще тут, от дивіться, нам ще тут, а давайте ще оце спільно зробимо, а давайте ще оце спільно зробимо. І тому, звісно, вони нас заряджали, звісно, це наш великий такий перший проект, і ми дружимо до сих пір і будемо, маю надію, дружити ще багато років.
Дітлахи завжди з нетерпінням чекають на подарунки та щиро вдячні своїм друзям.
Кожен рік ми якось так Дуже бажаємо зробити якесь маленьке чудо, якесь маленьке свято для наших діточок, для тих, які на сьогоднішній день трішечки не мають тої уваги від, можливо, батьків, від когось, на яку вони заслуговують. Тому кожен рік ми відвідуємо заклад Утконосівського інтернату з подаруночками. І, як правило, це солодощі, якісь іграшки, речі.
Ротаріанці з різних міст тісно співпрацюють один з одним та надають посильну допомогу.
В цьому році з подарунками нам дуже допоміг харківський клуб, Ротарі клуб New Level. Ми їм передаємо величезне вітання, просто величезну подяку, тому що вони відправили іграшки, солодощі. Ми ним, ну, за це дуже вдячні, тому що, не дивлячись на те, що наразі відбувається в Харкові, але все одно вони роблять отаке диво і по інших містах і областях нашої України.
Така співпраця творить маленькі дива для дітей з особливими потребами, яким так необхідні турбота та уважне ставлення. Ксенія Приверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.